Що ж, от наступив, дорогі мої друзі, останній день зими. Це значить, що наступає весна. Це значить, що приходять найкращі матчі Ліги Чемпіонів плей-офф. Це значить, що всі чемпіонати плюс-мінус починають виходити на фінішну пряму. Десь, можливо, інтрига взагалі закінчиться, а десь вона зав'яжеться настільки потужно, що ми будемо дивитися із таким захопленням е, і чекатимемо з нетерпінням цієї розв'язки в травні, і, а можливо навіть десь в когось вийде і в квітні. Так що, народ, вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Олександр Чепель. Не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайки і писати коментарі, звісно. Ну що ж, переходимо до нашого огляду. Я хотів у цьому відео оглянути ті матчі, які нас чекають сьогодні в п'ятницю, на цих вихідних. Ось, і знаєте, от за цей час, поки я е, добирався додому, між іншим, я сьогодні знімав таке відео, але, на жаль, чомусь звук не записався, так що так, я змушений перезаписуватися вдома. І поки я їхав додому, київське «Динамо» примудрилося зіграти в нічию з Полтавською «Ворсклою». Я не бачив ще огляду, я ще, е, я не дивився цей футбол, як ви розумієте, так, я тільки знаю рахунок один один, мені трошки прикро стало, тому що я дуже хотів, аби київське «Динамо» перемогло і зберегло оту дистанцію до найближчих переслідувачів. Ну, на жаль, не вдалося, так що я сподіваюся, що наступного матчу домашньому в Києві київське «Динамо» переможе, чого я їм надзвичайно від щирого серця бажаю. Раніше, ви знаєте, от парадокс такий виходить, за київським «Динамо» взагалі е- майже не слідкував, ну, окрім, давайте так скажемо, мого дитинства, там ще двадцять п'ять років назад. За київським «Динамо» я не слідкував. І тут на тобі приходить війна, на «Динамо» навалюється хвиля хейту, особливо останній рік. Да, у них міняється тренер, у них там стає Олександр Шовковський тренувати, всі від нього вимагають якогось дива. І воно починає мені подобатися, тому що я насправді бачу якісь там м- певні, скажімо так, паростки непоганої гри насправді. От єдине, що у київського «Динамо» дуже сильно страждає, і це нереалізація. І через цю нереалізацію страждає впевненість, а через впевненість страждає і сама безпосередньо якість гри. Бо я от уже неодноразово посилався на той же самий злощасний матч проти е, Зальцбурга, так? Та київське «Динамо» мало там три-чотири таких просто залізобетонних е, моменти сто відсотків у першому тільки таймі, в першому таймі, да? І вони не забили жодного. А ті вийшли, вибігли собі і забили два. І насправді «Динамо» то покраще грало, але уявіть собі рахунок хоча б два нуль в першому таймі на користь київського «Динамо». І де був би той Зальцбург? До речі, він дуже і дуже слабкий е, був цього сезону, там і тренери мінялися, по-моєму, навіть не один. Так що такі справи. І в е, матчах тієї ж самої Ліги Європи я бачив, як грало «Динамо Київ».
Не настільки все жахливо було. Ну от нереалізація їх дуже великим чином підводила, але в чемпіонаті плюс-мінус вони починають грати непогано. І враховуючи той перелік проблем, які є у синьо-білих чи біло-синіх, то, слухайте, ну дуже і дуже ж достойно, да? Їм би склад посильніше, звісно. Ну, хто знає, може Шовковський не такий там е, тренер, як ви собі малювали, ви ж думаєте, як, а, прийшов тренер, ну поміняли там Шовковського, блін, а все, вони не дійшли, не вийшли з групи там Ліги Чемпіонів, катастрофа, капець. Але як я вже знімав не одне відео, можете мене на каналі подивитися. А, занадто багато причин грає проти наших клубів, і, зокрема, проти Динамо, так що, ну, очікувати там чогось супер-пупер вау. Ну так, вони могли стрибнути вище голови, але вони цього не зробили. Ну, слухайте, бувають такі періоди. То би країна вижила, що вже говорити про футбол. От, двадцять перша тридцять сьогодні Штутгарт приймає Мюнхенську Баварію. І це, блін, вау, який крутий матч, тому що Штутгарт грає в таку яскраву дуже і дуже атаку. Баварія, звісно, теж в атаку грає. Баварія взагалі не програє там з початку грудня, по-моєму. І, ну, цікаве протистояння тим, що, наприклад, до минулої весни Штутгарт сімнадцять років, от я читав, сімнадцять років Штутгарт не перемагав Баварію, і він її переміг е, в себе вдома весною, так? Як буде сьогодні, подивимося, тому що, звісно, на папері Баварія виглядає набагато, ну, таким прям титаном, Годзілою проти того самого Штутгарта, але як складеться сьогоднішній матч, не знаю. Тому що, так, за статистикою вони перемагали, по-моєму, десь у два з половиною рази частіше, ніж це робив Штутгарт. Ну, звісно, і перевага по забитим м'ячам там колосальна за ними, але, але Баварію чекає матч в Лізі Чемпіонів проти Байера. І я більш ніж впевнений, що Весана Компані цей матч тут застряг у голові, і вони про нього будуть думати. Можливо, навіть вони проведуть якусь е, певну ротацію. Хоча це тільки можливо, але, напевно, навряд чи, тому що гравцям потрібен тонус. І враховуючи, що на цьому тижні е, матчів в чемпіонаті не було, тобто теоретично гравці могли десь більше відпочити. Хоча, знову ж, не факт, бо, знаєте, тренування, тренування і ще раз тренування гравцям по такому графіку навіть тренуватися немає коли. Нормально. Так що могли вони цей тиждень навіть і не для відпочинку там е, використати, да, а саме для награвання якихось е, цікавих тактичних побудов. І, можливо, ми побачимо ці ідеї навіть у матчі із Штутгартом, бо де як не тут їх випробувати е, напередодні матчу проти Леверкузена. Леверкузен, між іншим, при Хабі Алонсо ні разу не програвав Баварії. Так що, знову-таки, іще одна копієчка в оцю скарбничку, де збираються аргументи за цікавість їхнього німецького протистояння у Лізі Чемпіонів.
Як воно буде цей раз? Начебто Хабі Алонсо і не програвав, але з іншого боку Ліга Чемпіонів зовсім інший турнір, де у Баварії просто колосальна перевага в досвіді, де е, може все не так складатися, наприклад, для того ж самого Леверкузена. Хто би що не говорив, Єврокубки, вони завжди живуть своїм окремим життям. І ти можеш надзвичайно круто виступати в себе в чемпіонаті, але ти виходиш в Лізі Чемпіонів і все. От подивіться на Борусію, да, як вона шкутильгає в чемпіонаті і виходить зовсім інша команда у Лізі Чемпіонів. Ну, так буває, так. Так що, ну, крутий матч сьогодні нас очікує, двадцять перша тридцять, нагадую, не забуваємо включати. Ну, а в суботу, в суботу, слухайте, в суботу взагалі, ну, по-перше, Реал Мадрид буде грати з Бетісом на виїзді. Це я вже так переходжу на Ла Лігу. Нібито Мбаппе повертається, ну, я навіть і не знав, що він травмований. Ну, але пишуть про повернення, значить, якась мікротравма у нього була. Беллінгем, наскільки я пам'ятаю, грати не буде, тому що він тоді е, відхопив червону картку і отримав там декілька матчів дискваліфікації. Так що знову цей мінус в півзахист, хоча, звісно, Карло Анчелотті навчився їх, всіх там тасувати гравців, виконувати якісь певні ролі. Знову ж є, блін, купа таких класних футболістів, починаючи з Діасів, Модріча, який взагалі не збирається, от йому сорок років вже, по-моєму, стукнуло, взагалі не збирається е- старішати, таке, таке враження. Да? Той же самий Вальверде, там Чуамені, який може бігати в півзахисті, і Камавінга. Ну прям вау! Я про підбір гравців. Але Бетіс теж не подарунок. І навіть подивіться на того ж самого, на того ж самого Антоні, який настільки був жахливим в Манчестер Юнайтед, але перейшов в Бетіс, показує е, дуже притомну гру. Е, його навіть от на тренуванні я бачив, е, ну, така пародія була на тренуванні, Марк Батра, Бартра, колишній гравець Борусії, е, підколював і тролив е, своїми фінтами. На що Антоні дуже і дуже сміявся. І це прикольно, це розслабляє все-таки Кіке Сетьєн. З нього насміхалися в Барселоні, але подивіться, яку він знову-таки команду будує знову ж, уже вдруге в Бетісі. Ну крутий же ж. Просто Барселона на той період була токсичною. Месі, Шмесі, оця вся фігня. Юнайтед надзвичайно токсичний клуб. Хто там? Там тренери деградують, там голкіпери деградують. Там гравці деградують, як грав Санчо після того, як втік з Юнайтеда, да? Як тепер почав е, грати бразилець, коли перейшов у Бетіс. Ну, і чим не цікавий матч. А Бетіс, між іншим, займає восьме місце. Тобто так, він середняк, але фактично середняк не такий далекий. І вдома він грає, то непогано. От, а Мадрид не, не так, щоб утримує там суперлідерство. Підглядає, бачите, я собі зробив роздруківочку. Не те, щоб отримує суперлідерство, і тим паче Баварію, о, Баварію, бачите, оговорка. Тим паче Реал Мадрид очікують так само матчі Ліги Чемпіонів проти Атлетіко Мадрид. Ну, А от, наприклад, той же самий Атлетіко, раз я вже про нього згадав, двадцять друга нуль нуль буде грати із Атлетік Більбао. Наші вболівальники, які не сильно, можливо, дивляться футбол, а можливо, не сильно слідкують за чемпіонатом Італії. Атлетік Більбао і Атлетіко Мадрид – це різні клуби. Запам'ятайте, в них схожі форми, в них схожі десь, може, і стадіони, в них схожі емблеми. Але вони різні. Вони різні. І в контексті того, наприклад, як Атлетіко потребує перемоги цієї, да? Тим паче, що Атлетіко Мадрид грає в себе вдома. Так, знову ж таки, повертаємося до того, що Атлетіко буде грати проти Реала Мадрида в Лізі Чемпіонів. Але їм потрібна ця перемога домашня, тому що зараз, ну, така мотивація, такий шанс стати чемпіонами. Я більш ніж впевнений, от є в мене таке е, передчуття, да, що якщо я казав, Вінсан Компані, можливо, буде тримати в голові матч проти Леверкузена в Лізі Чемпіонів, то Дієго Сімеоне все-таки буде підходити до свого матчу без цього тримання в голові. От я чись більш ніж впевнений. Проста логіка. В Баварії вісім очок гандикапу перед Байером, і вони, звісно, можуть собі багато чого дозволити. Так що в цьому плані я і можу очікувати втрату очок від Баварії, не дивлячись на їхню феноменальну статистику проти багатьох німецьких команд. Але от зараз вони можуть спіткнутися, тому що, ну, на виїзд, тому що в Штутгарт, тому що до Хьонеса, і які б в нього втрати не були, прекрасна команда. Але Дієго Сімеоне, я думаю, що він буде концентруватися сугубо на Більбао. І от е, в цьому плані, да, звісно, цей матч, я вважаю, що більш ніж, більш ніж цікавий, більш ніж адекватний, якщо раптом, наприклад, вам не буде чого дивитися. І в даному випадку хотів би перейти до центрального матчу всіх вихідних. Ну, знову ж це на мій скромний погляд. Італійська серія А. Наполі Інтер. Боротьба за перше місце. Одне очко різниці. п'ятдесят сім очок у Інтера і п'ятдесят шість у Наполі. Антоніо Конте, який тренував і Інтер, і тепер він тренує Наполі. І він будує схожу команду в Наполі, яка була в нього в Інтері. І там Лукаку бігає, йо-моє, в Наполі. І вони будуть грати в Неаполі. Ну, уявляєте, скільки співпадінь. І обом потрібна тільки перемога. Тому що це унікальний шанс для обох. Ну, звісно, Інтер то недавно був чемпіоном минулого року. А Наполі був чемпіоном в дві тисячі двадцять третьому, напевно, році. І то, а перед цим то взагалі страшно давно. Так що я трішки більше, напевно, хотів би чисто з питання різноманіття все-таки, аби Наполі переміг. Але Інтер надзвичайно тактично гнучка команда, хоч останнім часом їхня гра, мені здається, дещо і просіла. Ну, в цьому плані Італія виросла як ніколи за останні там десятиліття. Ну, згадайте, які в них, яке в них просідання було там в десятих роках, да, катастрофічно. Ну, Ювентус демонстрував якусь гру, а всі інші ж ні. Де був е, той же самий Інтер, де був е, той же самий Мілан. Про інших взагалі мовчу. Ну, Рома там спалахнула була разок. Так що це буде прям, знаєте, різний підхід різних, можливо, ідеологій. Так, це обидва італійські тренери. Е, статистика переважає, я маю на увазі очних зустрічей і матчів в чемпіонаті, звісно, на боці Інтера, але вона не така там катастрофічна і критична, яка різниця там між Баварією і е, тим же самим Штутгартом, да, де там в два з половиною рази, я маю на увазі, по-моєму, по перемогам чи по забитим м'ячам, ну не суть важливо. Тут вони плюс-мінус рівні. Є перевага і суттєва, відчутна на боці Інтера, але не настільки, не настільки, зрозумійте, ви приїжджаєте в Неаполь, ви приїжджаєте в Неаполь до Антоніо Конте. Обидві команди, між іншим, трошки буксанули все-таки. У лютому, ну подивимося, як воно буде. В неділю таким е- надзвичайно топовим матчем, який я обов'язково планую подивитися, це буде Мілан-Лаціо. І в даному контексті я його хочу прорекламувати, тому, не тому, що мені там подобається Мілан. Він мені подобається, звісно. Але я вже мільйон разів говорив, для мене цього сезону найсимпатичніша, найцікавіша команда це Лаціо, тому що вона грає в цікавий футбол, тому що цей футбол не просто є цікавим, да, він є тактично найбільш гнучким і найбільш різноманітним. Повторюсь, дальні передачі, будь ласка, короткі розіграші є, сильні паси є, не так, як от Боруся, я дивлюся матч, дали пас, то м'яч поки докотиться, і вони його стоять, чекають. Ні, Лаціо, якщо дає, то він дає сильно і конкретно. В основному там е, середні передачі, є і дальнє закидання, є і дальні удари, чого в сучасному футболі вже майже немає, воно вимерло як динозаври, хоча я більш ніж впевнений, відродиться. Марко Бароні, тренер, який до цього, до його там шістдесят один рік йому, до його цього поважного віку взагалі ніяких там навіть близько біля топових команд не тренував. І по суті це його перша серйозна робота. І яку команду він вибудовує в свій перший сезон. І там е, якимись класними гравцями, як це є у Мілана, да, навіть і не пахне. Але тим не менше, той же самий Матео Гендузі, який, якого ж списали ще хто зна коли, е, Матео Гендузі, он демонструє дуже притомний футбол, між іншим, скажу. Так що я раджу всім спостерігати за Лаціо. Я впевнений, там є е, купа прекрасних ідей, які можна піддивитися і іншим тренерам. Вон тренери української прем'єр-ліги, бляха. Включайте е, серію А, дивіться на Лаціо, будь ласка, копіюйте, пробуйте, адаптуйте його під свої команди. Але ж там є що подивитися. Ну і цей матч ще цікавий тим, чи вижене Сержо Консесао чи ні, тому що е, гра Мілана дуже сильно просіла, тому що йому не дають часу на те, щоб там розкрутити якусь свою команду, йому покупляли, накупляли гравців, а результату як не було, так і немає, і гра теж її немає. І, власне, згадуєш те саме звільнення, яке я назвав придурочним звільнення Стефано Піолі влітку. Блін, ну чого вам не вистачало? То тренер, який за багато років зробив Мілан чемпіоном, виводив в півфінал Ліги чемпіонів. Так, ну, слухайте, були втрати кадрові, там були певні проблеми. І ви від нього хотіли, щоб не просідали результати, ну, come on. Тим паче він вивів команду в Лігу чемпіонів, не таке то вже це й велике просідання, насправді. Ну, ось. Е, так що Консейсао може вилетіти, і тут знову я не розумію, ну так, до нього є претензії, але слухайте, ну кожен місяць міняти тренерів, ну така собі ідея, що ви від цього виграєте? Нічогісінько. І останнє, бачите, я вже забув. Е, останнє, останнє в суботу завтра, а, я не пам'ятаю. Да, в суботу завтра дев'ятнадцять тридцять Айнтрахт Байер буду грати. Ви ж знаєте, да? Я вважаю себе ледь не амбасадором Бундесліги. Чим цей цікавий матч? Ну раптом ви недолюблюєте Наполі, раптом ви не любите взагалі італійський футбол, по Англії вас нічого не цікавить. Чим крутий Айнтрахт і Байер? А, обидві атакуючі, обидві команди <clears throat> мають протилежні взагалі погляди на футбол, ну їхні тренери, і вони будують зовсім інше. Якщо там е, Айнтрахт є мега вертикальний, то Байер він вже більше про контроль м'яча, хоча, звісно, Хабі Алонсо не цурається і швидких атак. Айнтрахт починає втрачати, тому що все-таки найкращий гравець Омар Мармуш пішов в Манчестер Сіті, Байер не втрачав своїх гравців, ключових гравців, да, там були якісь мінімальні зміни по складу, але по суті то все нічого не вирішувало. І Байер починає приходити в себе, він починає набирати темп. Таке враження, що навіть фізично вони вже починає команда краще грати, ніж вона грала до цього, бо їм не вистачало фізики. Ну, знову ж, це моє враження, детально за Байером не слідкую, тому нічого сказати не можу, і тим паче я не в тренерському штабі, в мене немає жодних замірів. Але отакі мої суб'єктивні враження. І ви знаєте, що Бундесліга – це ліга, де може бути все. Червоні картки, пенальті, вилучення, е- голів по сім штук, по п'ять, по вісім навіть за матч. Хтось може перемагати чотири нуль і зіграти чотири чотири. Це там на разу. Тому дев'ятнадцять тридцять дуже раджу всім, хто не хоче дивитися Італію, включайте Айнтрахт Байер. сто відсотків ви про це не пошкодуєте. Ну все, як завжди, всім бажаю тихого вечора, тихої ночі. Сподіваюсь, війна скоро закінчиться. І двадцять перша тридцять, не забуваємо, сьогодні Штутгарт Баварія.